Сьогодні відбулись заходи, присвячені завершальному періоду підготовки до осінньо-зимового періоду функціонування систем вода, енерго, газу, постачання. Тобто, був період літній. Осінній почався, були поставлені завдання щодо підготовки всіх мереж, які б забезпечили життєдіяльність, життєзабезпечення нашого регіону. Були заслуховані відповідні оператори, керівники води, енерго, електрозабезпечення наших всіх міст і в цілому регіону. Їх ми сьогодні заслухали. Підвели підсумки, що зроблено, і що ще необхідно зробити до початку опалювального сезону, тобто до того періоду, коли ворог розраховує, як і в минулому році, при нанесенні відповідних артилерійських, авіційних, ракетних ударів, всі наші системи життєзабезпечення ввести в аварійний режим, тим самим впливати на життя наших громадян. Вислухавши, заслухавши всі результати нашої підготовки, Рада оборони області прийняла відповідні рішення з метою остаточного завершення заходів підготовчого періоду і переходом на роботу функціонування всіх наших систем життєзабезпечення в умовах зимового періоду. Залишилось нам провести ще навчання, навчання з всіми структурами життєзабезпечення енерго, вода. Тим самим вже переконаємось, що і особовий склад, і техніка, і запаси, які мали бути створені, вони готові для роботи в цей непростий період. А останні події, які відбулись вчора, позавчора, ви побачили, що ворог починає знищувати. Нашу енергетичну систему, це по-рівному по були удари, покрімчугу удари. Тому е ці е події теж сьогодні мали е розглядатись. Ми їх розглянули для того, щоб покращити е можливості нашої системи оборони, протиповітряної оборони, в тому числі, е для е того, щоб захистити наші е системи життєдіяльності. В цілому е я задоволений тими результатами, які сьогодні ми розглядали, але є ще певні питання, які потребують вирішення для збільшення наших бойових спроможностей. І я звертаюся сьогодні до нашої великої громади Сумської на наше прохання. Вище військове керівництво прийняло рішення щодо створення додаткових сил протиповітряної оборони, ми формуємо відповідні частини з відповідною технікою. І час у нас обмаль. А що значить формуємо? Це поставка людей, мобілізаційних ресурсів, це поставка техніки. І Приклад такої техніки ви бачите от тут. Нам треба декілька десятків таких автомобілів, яких ми будемо обладнувати відповідною зброєю. Будемо Екіпажа комплектувати за рахунок наших сумчан, яких треба буде ще навчити, і поставити в ті місця, які найбільш загрозливі, ми так рахуємо, які можуть вплинути ці об'єкти критичної інфраструктури на стійкість нашої системи життєзабезпечення. Тобто сьогодні через військомати така задача їм поставлена, автомобілі. Майно, такі як прожектори, лазерні вказівки, тепловізори і інше обладнання для комплектування таких розрахунків бойових протиповітряної оборони можна подавати, і тим самим будемо сприяти нашому підсиленню потенціалу протиповітряної оборони нашого регіону. Такі питання теж поставлені, і задачі ради оборони визначені відповідним структурним підрозділом збройних сил. І нашим громадам, нашим військовим районним адміністраціям. Ми змінили систему оповіщення і звернули увагу, що сьогодні по Сумській області сигналів повітряної тривоги значно більше стало, тому що джерел отримання інформації, які впливають на прийняття мною рішення про оповіщення населення, стало значно більше. Якщо раніше це було а одне джерело, Національна повіщення система, то сьогодні це 7-8, які заведені, і система працює, і вона показує свою ефективність. І було декілька застосувань ворогам авіаційних безпілотних комплексів, і люди, отримавши сигнал за 3 хвилини до прильоту, вони вийшли з цих будівель, і це було декілька разів, і залишилися живі. І таких десятки людей, які залишилися живі, які вийшли з тої будівлі, куди був здійснений прильот безпілотних ударних комплексів. І я рахую, що сьогодні система вона достатньо ефективна, вона вже показала свою ефективність. Ми... Не, на цьому не зупиняємось, покращуємо його технічно. Зараз ми зробили це організаційно, тому туди включені і системи оповіщення і поліції, і СБУ, і ДСНС, і громадяни. Зараз ми їх упорядкували всі інформації, які надають громадяни, для того, щоб приймати оперативне рішення про оповіщення, про повітряну небезпеку. Тому сьогодні я рахую ми рухаємось вперед і сьогодні є у нас плани по удосконаленню автоматизованого повіщення в Сумській області на наступний рік.